Намаскар. Сьогодні поговоримо про баланс. І так, оскільки я вже побігала, м'язи розтягнуті, розігріти, то я можу вже вийти на баланс і подивитися, як у мене це виходить. І перший баланс, я в кедах, то, звісно, що не дуже зручно. Підтягуємо ногу. Врікшасана, дерево на одній нозі. Для балансу іншу руку ми виводимо в бік, живіт підтягнутий, спину назад, вдих. І видих, намагаємося постать не змінювати. Чудово. Тепер ногу виводимо в бік, очима чіпляємося за підлогу і тіло трішечки нахиляємо в протилежний бік. Вдих і видих. Ой, стоять, стоять. Маківкою за небо, очима за підлогу, живіт підтягнутий обов'язково. З видихом намагаємося ай, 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 випрямити ногу. В кедах дуже незручно. О! І хоча б п'ять дихательних циклів устояти. Так. Обережно опускаємо ногу. Молодець. Робимо вдих. І для того, щоб звільнити е, поперек від напруги, опускаємо спину вниз, розслабляємо спину. І все те ж саме з іншої ноги. Переносимо вагу тіла на іншу ногу, тіло витягнуте, нога сильна, живіт підтягнутий, маківкою цепляємося, чіпляємося за небо, очима за підлогу. Підтягуємо ногу. Вдих. Якщо вам вже це положення складно дається, не потрібно щось іншого робити. Краще зафіксуйте його і е, заспокойте своє дихання, постійте, скільки у вас виходить, п'ять-десять дихательних циклів. Якщо все гаразд, відводимо протилежну руку в бік, не змінюємо положення плечей, не завалюємося.
а, в бік піднятої ноги. Намагаємося випрямити ногу животом, підтягнути живіт. Як завжди, ми знаходимо баланс, дихаємо спокійно, не прискорюємо дихання, обличчя і плечі намагаємося не напружувати. Чудово. Відводимо ногу в інший бік. Вдих. Трішечки тіло нахиляємо в протилежний бік, витягнути ноги. І з видихом намагаємося. Ой, знову, бачите, не виходить вдих. Витягнулися гарно і з видихом опускаємо, схиляючи О, робіть, тим самим ви покращуєте не тільки постать, вирівнюєте е, перекоси, ви намагаєтесь приборкувати свої емоції, робити нерви і здоров'я міцним. Намаскар, до зустрічі, все буде Україна!
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Om Namo. Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya.